Вітаю вас, мої любі малята. Пропоную вам послухати вірш Оксани Козак Равлик. Равлик ніс на собі хатку і метелика зустрів. Потім бджіл, потім жабку, Всім сказав по пару слів. Теплих, щирих і приємних, щоб був настрій на весь день, щоб у справах всіх щоденних брали з добрих слів натхнень. Бо слова всі мають силу, усмішку дарують вмить, піднімають на вершину, Вдаль несуть і облакить. Так ішов він по стежині, Вмитій радужним дощем, утішались хмари сині, кожним сказаним слівцем. І звичайна літня днина стала святом почуттів. Вона сунула славина з чарівних та добрих слів. От бачите, малята, як навіть одне добре привітне слово може подарувати гарний настрій близьким та друзям. Тож не будьте скупими на привітні слова до оточуючих. Будьте здорові та веселі! До зустрічі, малята!